Вітаю, я Марія Кравчук, і сьогодні ми поспілкуємося з Ярославом Лавренюком, скелетоністом. Вітаю вас, Ярославе.
Вітаю.
Минуле наше інтерв'ю було рік назад, і за цей рік багато чого сталося. Я пропоную почати інтерв'ю з бліц питань. Я буду ставити питання, і ви коротко відповідайте на нього. Якщо не скелетон, то який би інший вид спорту ви обрали?
Уф, дуже багато цікавих, але, можливо, гірські лижі.
Ваш талісман або річ, яка приносить удачу?
Не знаю, вгадати з правильною музикою перед змаганнями, просто знайти та, яка подобається.
Три слова, якими ви б описали скелетон.
Швидкість, адреналін, цікавість.
Навчання в школі чи великий спорт?
<laughs> Ну, зараз навчання в школі, а загалом великий спорт.
Якою перемогою найбільше пишаєтеся?
Напевно, чемпіонат світу серед юніорів.
Оцей, що був.
Так, зараз.
Так.
Ну і юнацькі Олімпійські ігри, але все ж таки я там був другим, а не першим.
Три головні риси, які має мати успішний скелетоніст.
Впевненість в собі, також загалом, щоб був дуже сильний характер і, напевно, терпіння, щоб ти міг завжди терпіти і чекати, коли буде цей результат, і завжди був готовий йти на тренування і загалом бути терплячим, тому що не все так швидко, як ти хочеш, може відбуватись.
Гаразд, тоді поговоримо про ваші плани на 2025 рік. Ви тільки повернулися із змагань, і зараз у вас вже буде така невеликий відпочинок, як ми з вами говорили.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що це за змагання були?
Так, останнє змагання – це був дорослий чемпіонат світу в Америці, найбільші змагання нашого сезону і найбільші змагання перед Олімпійськими іграми наступного року. Дуже цікаві змагання, вони проходять в форматі 4 заїздів і загалом в Америці був цікавий чемпіонат світу, дуже багато чого змінювалося, але для нас він пройшов достатньо успішно. Владислав Гераскевич посів 4-те місце і зупинився всього в 8 сотих секундах від подіуму. Дуже, насправді, від частини, ну, скажімо так, ми вже хотіли, щоб він взяв медаль, і коли дуже така маленька різниця, ти завжди думаєш, ну, наскільки цей спорт інколи буває нечесним, що це всього, здається, що таке ці 8 сотих секунди, але вони можуть відділяти від подіуму. І для мене також цей чемпіонат світу був достатньо хорошим, це був найкращий мій результат на такому дорослому рівні, 21 місце, я задоволений, було 3 дуже хороших стабільних заїзди, і перший заїзд був З деякими помилками, але я радий, що вдалося їх виправити згодом і загалом задоволений цими змаганнями.
Щодо чемпіонату світу, на Суспільне спорт була стаття, і там було вказано: Ярослав у 2024 році виборов бронзу та став першим українським медалістом в історії на цьому рівні. Владиславу Гераскевичу, першому скелетоністу в історії України, не вдавалося виграти нагороду на цьому рівні. Четверте місце у 2020 році. Коли ми на попередньому вашому інтерв'ю говорили, ви казали, що ви хочете бути на рівні з Владиславом Гераскевичем і представляти Україну вдвох тепер в скелетоні. Чи як ви думаєте, чи ви йдете до цього, чи вам вдалося хоча б трішки вже піднятися до того рівня, до рівня Владислава?
Можливо, в дечому, але коли ми разом з ним змагаємось на одних змаганнях дорослого рівня, все одно видно, що між нами ще, скажімо так, прірва. Тим не менш, Владислав Гераскевич також зараз додав в своїх результатах, і це був його найкращий сезон зараз в кар'єрі. Тому я дуже радий, що наша команда зростає і що вона стає сильнішою. Владислав Гераскевич стає швидшим, але і я також до нього підтягуюся. Це дає таку внутрішню конкуренцію, можна сказати, але вона здорова, хороша і вона тільки допомагає нам. Немає такого, що ми змагаємось один з одним до, не знаю, до агресії чи чогось такого. Це все врегульовано для того, щоб допомагати один одному покращувати результати. Коли я постійно до нього тянусь і постійно хочу догнати, інколи мені вдається це зробити на тренуваннях деяких, і він бачить і розуміє, що потрібно старатися сильніше задавати планку. Тому ми працюємо, і зараз все ж таки є ще прірва. Можливо, деякі результати так дійсно в мене стоять вищі, але тим не менш Владислав Гераскевич – це він дуже сильний скелетоніст зараз, і я вважаю, що в майбутньому також він покаже, на що він здатний уже в наступних сезонах. Але якщо говорити про юнацький рівень, звісно, потрібно розуміти, що тоді, коли вони починали кар'єру, в них не було настільки багато можливостей для того, щоб показувати такий гарний результат. І також не було раніше, якщо я не помиляюсь, то категорії до 20 років раніше взагалі не було на юнацькому чемпіонаті світу. Тим не менш, все робиться для того, щоб ми покращувалися. І я також, наприклад, хочу, щоб в майбутньому наступне покоління, зараз наші юніори, коли вони будуть вже виступати на своїх юніорських змаганнях у своїх категоріях, щоб вони також могли, скажімо так, мої здобутки перебивати. Тобто на юнацьких Олімпійських іграх я хочу, щоб вони стали першими і на чемпіонатах світу також завойовували медалі.
Ви це члени також вашої команди, так?
Так, звісно. Можливо, в великих командах є така конкуренція між один одним, але наша команда не настільки велика, і ми всі один одному допомагаємо, тому що саме так ми можемо здобувати ці результати.
Чи змінилась ваша тренувальна програма, коли ви готувалися до чемпіонату світу?
Так, у нас змінилася тренувальна програма, і це помітно по нашому стартовому розгону. У нас з'явився новий тренер по фізичній підготовці. Це Микола Кушнір, дуже легендарний тренер, який в свій час тренував Інесу, яка стрибала потрійний стрибок і тримала рекорд світу 26 років. Дуже легендарний, дуже хороший тренер, який з нами був увесь цей сезон і значно допоміг нам в тому, щоб покращити наш стартовий розгін. І у мене стартовий розгін покращився, і у Владислава Гераскевича. Це дало нам змогу так само покращити наші результати і вже в подальшому в катанні, тому що все починається з стартового розгону, і ти задаєш швидкість. Тому ми бачимо, що ми підтягнулися порівняні з іншими спортсменами. Я цьому дуже задоволений також. Ми змінили ці тренування, і воно йде нам на користь.
Який от день у вас на тренувальній базі? Якщо це ось ви готуєтеся до чемпіонату будь-якого, як починається цей день? О котрій ви там о 5-й прокидаєтеся, чи можете там собі відпочити до 10-ї, потім тренування?
Так, ну, залежить від того, який графік у нас стоїть на треку. Наприклад, в Швейцарії, в Санкт-Моріці, коли це був юніорський чемпіонат світу, інколи тренування ставили на 7 ранку, тобто це значило, що у 6 ранку ти вже маєш бути на треку, значило, що у 5 ранку ти маєш вже прокинутися, дійсно. Але інколи тренування ставили і на 10, значить, що ти можеш поспати довше. Все дуже відрізняється від того, який стоїть графік на треку. Але загалом, коли ти тільки приїжджаєш на місце чемпіонату світу, звісно, йде чуть-чуть більше нагрузка, і ти розпочинаєш кататися і розпочинаєш сильніші, поглибленіші тренування в спортзалі і на стадіоні. Коли ти вже поступово підходиш до змагань, ці тренування зменшуються для того, щоб ти не був втомлений, загружений на змагання, щоб ти міг показати свій максимум. Все дійсно прораховується, кожен день прораховується, як правильно зробити. Але загалом зазвичай це тренування в спортзалі, також тренування бігове. І інколи буває по 3 тренування в день, інколи буває по 2 тренування в день. Якщо є катання, то дуже важко насправді витримувати цей графік. Особливо залежить від швидкісних треків і від треків, де є великі перегрузки, але тим не менш ми все враховуємо. Ми враховуємо кожен раз навіть фізичний стан, і кожного разу тренування міняється. Якщо ти відчуваєш себе погано, чи ти відчуваєш, що ти втомився, наступне тренування може бути легшим, ніж воно було заплановане, для того, щоб оптимально підготуватися до змагань і зайти на них з якомога краще і бути готовим якомога краще розбігтися і проїхати, а не робити це на втомі, скажімо так.
На чемпіонаті світу ви змагалися з дорослими спортсменами. Як відчували себе в боротьбі з більш старшими і досвідченішими суперниками?
Так, дійсно, це інший рівень. Там уже змагаються усі чемпіони світу, олімпійські чемпіони і взагалі рекордсмени нашого спорту. Я з ними змагався також на Кубках світу, на етапах Кубка світу, тому для мене це вже знайомі люди, деякі з них є друзями, але я дуже Це дуже помітний рівень. Помітно, що він відрізняється від юніорського рівня, але це допомагає. Справді, коли ти бачиш усіх цих олімпійських чемпіонів і повторяєш дещо за ними, дивишся якісь їх секрети, видно, як ти покращуєшся. Тобто, навіть коли я перейшов з юніорського рівня на етапи Кубку світу, я значно покращився навіть за короткий проміжок часу. Я бачив, наскільки ближче я став навіть під'їжджати до Владислава Гераскевича чи інших спортсменів. Також присутній, звісно, тиск. Можливо, в дечому він менший, тому що я зараз розумію, що я не можу змагатися за медалі, за подіум на цьому рівні поки, тому що я є наймолодшим учасником. Але я змагаюся сам з собою і стараюсь покращитися. Дещо дізнаюся і загалом набираюсь дуже багато досвіду, і це зараз основне для мене.
А чи діляться скелетоністи між собою якимись секретиками? От ви кажете, ви там підмічали ці якісь там нюанси, якісь такі.
Ну, деякі секрети в нашому спорті – це загалом дуже великі секрети, які ніхто тобі не розкаже, тільки якщо ти у кооперації, наприклад, або якщо ти платиш за те, щоб тобі ці секрети розказали, скажімо так. Але деякі секрети поменше, звісно, можуть розказувати, якщо це твій хороший друг. Тобто не буває так завжди, що ти до любого підійдеш, він тобі все розкаже, але якщо ти протягом якогось часу вибудовуєш хороші свої стосунки з кимось, з якимось іншим спортсменом, то, звісно, він може тобі щось порадити, якщо ти в нього запитаєш. Наприклад, я в хороших стосунках з австрійським скелетоністом, який став чемпіоном Європи Самуелем Майером, і навіть доходило до того, що ми з ним ходили, скажімо так, на каву для того, щоб обсудити навчання загалом за кордоном. Мені було цікаво поговорити про це. Він мені радив деякі університети, наприклад. Ну, і це не тільки відноситься до спорту, що він мені міг підсказати, як мені краще розминатися, чи як мені краще проїхати, але навіть доходить до того, що ти можеш у людей запитати загалом, як прийнято в інших країнах.
Ви мені розповідали про те, що ваша команда збільшується. До вас додала ще одна дівчина-скелетоністка з Житомира. Як взагалі в майбутньому ви бачите саме скелетон в Україні? Чи більше цікавляться цим молоді люди?
Так, дійсно, у нас команда збільшується, у нас є юніори, також вже є дійсно Марія Євщук з Житомира. Вона розпочала свою кар'єру скелетоністки. Я дуже цьому радий, що наша команда збільшується. Загалом, скелетон стає популярнішим в Україні, так як у нас вже є телетрансляція на Суспільному спорт, і дуже багато відео в інтернеті вже з цієї трансляції з чудовими коментарями. Вони гуляють по інтернету і набирають дуже хороші перегляди. Я дуже радий цьому, дуже радий, що люди вже знають про скелетон, що ти підходиш і не тільки завжди чуєш питання, а що це таке скелетон, а чуєш, що а так, я бачив по телевізору, так, я знаю, я дивився ваші змагання, це приємно. І загалом я бачу нашу команду через декілька років дуже сильною, дуже конкурентною, так як ми постійно прогресуємо, вчимося і знаходимо якісь секрети, знаходимо те, що нам допомагає їхати швидше. Навіть четверте місце на чемпіонаті світу Владислава Гераскевича – це дуже і дуже, скажімо так, це високе місце, і воно дає надію, та невелика різниця, вона дає надію, що дійсно ми можемо навіть на такому високому рівні змагатися і отримувати нагороди, заходити на подіум навіть в майбутньому і найближчому майбутньому. Тому я бачу нашу команду сильною, і я думаю, що вона буде тільки зростати, тобто ми наберемо ще більше юніорів, і в майбутньому наступне покоління буде дуже-дуже конкурентним, так як вони вже розпочали свою кар'єру, і вони вже відкаталися другий сезон, коли, наприклад, їхні конкуренти на їхніх юнацьких Олімпійських іграх наступних, вони тільки починають. Вони загалом тільки дізнаються про те, що таке скелетон, і, наприклад, на треку у Латвії в Сігулді деякі з них катаються тільки з 9 чи 10 віража, коли наші спортсмени вже роблять доволі хороші спуски з самого-самого топу, з старту. Я думаю, що це дасть їм перевагу, і загалом надіюсь, що вони зможуть тільки виступити краще на юнацьких олімпійських і загалом приносити нашій державі дуже багато нагород і нагадувати про неї, і піднімати прапор України на міжнародній арені.
Після перерви до якого наступного змагання будете готуватися?
Наступний у нас олімпійський сезон. Зараз у нас буде спочатку перерва, потім літня підготовка. Влітку у нас немає ніяких змагань. І вже будемо готуватися до етапів Кубка світу, так як вони будуть кваліфікаційними до Олімпійських ігор. Спочатку у нас буде предсезонка, як ми називаємо, потім у нас будуть тренування у Кортіні на олімпійському треку, якщо його збудують, я на це надіюся. У нас там будуть тренування, ми там покатаємось, дізнаємось про нього, будемо старатися вчити його і знаходити те, що працює там, що дає швидкість там. Після того вже будуть перші етапи Кубка світу, і вони будуть дійсно дуже важкими, я вже це знаю, я впевнений в цьому, так як буде дуже великий тиск. Тому не тільки фізично будемо зараз готуватися до змагань, а й ментально, для того, щоб витримати цей тиск і не здаватися, не прогинатися, не піддаватися цьому тиску на змаганнях для того, щоб виступати якомога найкраще і взяти олімпійську ліцензію.
Ну, а перед тим вас чекає НМТ, правильно? Ви зараз в випускному класі, ви маєте здати ще іспити.
Так.
Розкажіть, як готуєтеся і як взагалі бачите своє майбутнє, куди плануєте, можливо, якісь такі загальні плани вступати?
Так, це дуже цікаве питання. НМТ дійсно, я буду його здавати. Трохи важко підготуватися, тому що сезон був довгим, великим, і в мене не було ніякої можливості ходити в школу або Були обмежені можливості вчитися з репетиторами, проте ми старалися їх знаходити. У мене є дуже хороший, скажімо так, ментор в цьому плані, це мій батько, який допомагає мені і кожного разу знаходить якісь ці можливості або постійно каже мені, що потрібно вчитися, давай. Навіть коли мені важко після тренувань, і я не хочу, я дуже втомлений, він все одно, так би сказати, мотивує мене. Це допомагає дійсно, і в сезоні я займався з репетиторами, я вчив англійську мову, історію, також українську мову і трохи менше математики, проте ми про це дізналися і на чемпіонаті світу дорослому в Америці, коли у нас ще не було катання, я разом розв'язував НМТ з Владиславом Гераскевичем, так як він дуже добре знає математику, і він мені допомагав, ми з ним заходили на сайти і вчилися, так, дійсно це було. Це допомогло, він мені розказав дещо. І зараз, коли я вже повернувся, коли зараз немає тренувань, в мене є вільний час для того, щоб вчитися, я продовжую готуватися поглиблено з репетиторами і, надіюся, достатньо добре здати НМТ. А далі в планах знайти хороший вуз, який можна буде поєднувати з спортом, тому що дійсно це трохи важко робити, поєднувати навчання з спортом, але я знаю, що деякі університети пропонують це, і саме тому деяких навіть за кордону людей я питав, можливо, буду розглядати якісь варіанти в Україні, але поки що я не знаю точно, куди я буду поступати. Це, скажімо так, в процесі, і це зараз одне з найнагальніших питань для того, щоб вирішити їх саме зараз, поки є, скажімо так, відпочинок і є час для того, щоб це зробити.
Ви багато вже подорожували завдяки спорту і вашим спортивним досягненням. Яка країна або місто найбільше вам запам'яталося?
Насправді дуже всі країни різні, і це, скажімо так, один з плюсів того, що ми, ну, скелетону, що ти можеш бачити дійсно світ. Це дуже круто, мені це дуже подобається, дуже люблю подорожувати. І всі країни різні, але, можливо, для мене одна з таких найулюбленіших – це Корея, тому що все ж таки тут перший такий хороший спогад і перша така велика нагорода саме була здобута там, і загалом дуже багато часу я провів там. Дуже класна країна і дуже добрі люди, насправді. От в інших країнах, можливо, є краса природи, але ти не відчуваєш такої доброзичливості від людей. Але в Кореї всі до тебе дуже добрі, всі, ну, дуже вони емоційні, дуже до тебе добре ставляться, і це, ну, насправді дуже приємно. Тому так, я скажу, що Корея – це те, що мені найбільше сподобалося. Я завжди повертаюся туди з радістю, і коли я дізнався, що у нас там будуть Кубки світу, які вже пройшли в цьому сезоні, я був дуже радий, що я зміг повернутися, тому що коли я летів з юнацьких олімпійських, я думав, коли я наступного разу, чи взагалі я наступного разу повернуся сюди. А це таке рідне і таке класне місце, яке мені так подобається.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую.